Капітан Збройних сил України Валерій Прозапас з нами на живому зв'язку. 36-та окрема бригада морської піхоти. Пане Валерію, бажаємо здоров'я, бачимо вас прекрасно.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Добрий день. Пане Валерію, ну були приємні позитивні новини з запорізького напрямку. Мені здається, що ви можете чимось так само з нами поділитися, розказати обстановка. Ну, я просто пам'ятаю, що певний час ви так само були на цьому напрямку. Можливо, зараз вже ж помінялося щось, то, будь ласка, поділіться тим, чим можете в прямому ефірі з нами.
Я так зараз на іншому напрямку, на жаль, не можу сказати. Після того, як майже 3 місяці ми провели на Запорізькому напрямку, і я тоді ще казав в ваших ефірах, в тому числі, що йде монотонна, планова бойова робота Збройних сил з перемелювання оборонних порядків окупаційної армії. Що це не буде швидко, що це не буде кілька тижнів, що це багатомісячна складна робота. І як бачите, вона починає приносити свої результати. І це ще далеко не фінал, тому що йде комплексна робота з деокупації, в тому числі не тільки тих територій, які туди потрапили в 2022 році. Як бачите, почалися серйозні дії щодо окупованого в 2014 році Криму. Я на своїй ланці не бачу всієї картини. Я думаю, її бачать лічені люди в найвищих штабах. Я вважаю, що так має бути, коли професіонали пред'являють свою роботу, коли вона вже зроблена, а не розповідають про 2-3 тижні, чи як ми до такого-то числа, такого-то місяця прийдемо і будемо пити каву в Ялті. Тому я зараз, що можу сказати, пишаюся своїми побратимами, які на тому напрямку роблять ці результати. Ми свою роботу відповідно виконуємо. Ну, а українцям треба навчитися оцінювати факти, а не якісь рожеві ілюзії, і дивитися на професіоналів, а не на псевдоекспертів.
Ну, пане Валерію, згодні з вами абсолютно повністю, але ну що вже зробиш, що там є досить велика категорія людей, які бажають бути, напевно, знаєте, так, введеними в оману, не знаю, як це назвати, дійсно вдягати рожеві окуляри і, ну, приємні новини завжди приємніше чути, ніж щось погане або реалістичне. На жаль, десь так воно відбувається.
Давайте, пане Валерію, якщо можна, поговоримо зараз про те, що найскладніше от на вашій ланці, як ви бачите, от зараз у цій важкій і монотонній роботі, що найскладніше для вас, для бійців Збройних сил України, от просто от станом на зараз?
Ну, ви знаєте, <clears throat> війна – це взагалі апріорі складна дуже штука. Це напруження 24/7. І, звичайно, ну, перебувати в цьому постійному стресі, це, мабуть, найскладніше. Ну, але це об'єктивно. Це я не жаліюся, просто кажу, що найскладніше. Ну, відповідно, коли йдуть інтенсивні бойові дії, то навантаження на всіх таке серйозне. Ну і вкотре закликаю ні в якому разі не недооцінювати ворога. Росіяни – це країна з великими традиціями окупаційними. Вони всю свою історію воюють, вони захоплюють чужі території і мають таку неприємну властивість, як підсилюватися під час війни. Ви всі знаєте, що це хрестоматійні приклади, коли вони спочатку навіть дозволяють спалити свою столицю, а потім все одно перемагають. Це я до того, що розслаблятися не можна. Але те, що вони часто програють свої військові кампанії, це теж забувати не треба. Зокрема, не треба забувати і Кримську війну середини 19 століття, в якій я бачу дуже багато паралелей з сьогоднішнім часом. Не треба забувати їхні неуспішні кампанії в Афганістані часів пізньої імперії. І не треба забувати те, що відбулося буквально кілька днів тому в Нагорному Карабасі, коли Росія з 91-го року тримала там свої містечкові адміністрації, свій контингент, а в результаті вона там втратила все. Я переконаний, що якщо ми продовжимо діяти так, як діємо кілька
Ну і тут
разів, ну і звичайно з півдня.
Пане капітане, ми вам дуже вдячні за те, що ви знайшли можливість вийти з нами на живий зв'язок з поглядацької аудиторії телевізійного каналу «Прямий», розставити важливі акценти і нагадати там по відеозв'язку так.
І особливо, що по відеозв'язку, тому що дуже часто пан Валерій до нас саме телефоном вмикається.
Ну там.
Вдячні, що була можливість по відеозв'язку поспілкуватись.
Валерій Прозапас, капітан Збройних сил України, 36-та окрема бригада морської піхоти.